Всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про дві зовсім не пов'язані між собою речі. Одна, до речі, трошки смішна, друга не дуже. Давайте почнемо з того, що насправді не дуже смішно. Частенько так буває, що я проводжу в інстаграмі певні опитування, і, на щастя, аудиторія в інстаграмі в мене дуже хороша, багато людей, які живуть в Данії, і вони дають відповіді, розгорнуті відповіді, часто пишуть мені в директ, і потім ці повідомлення я, маскуючи певні дані, щоб не було зрозуміло, хто писав, виставляю в сторіс. Таким чином, якби ще йде більше реакція людей, і я отримую ще більше відповідей на якусь тему, яка більш-менш турбує суспільство. І таким чином я багато для себе дізнаюсь, плюс ті люди, які це бачать, також дізнаються багато. І нещодавно я проводила опитування на таку тему, як датські школи. Як данські школи прийняли українських дітей, чи подобається українським дітям тут ходити до школи, чи є якісь проблеми, ну якби все на цю тематику. І думки дуже-дуже розділилися. У мене дитина ходить в садок, поки що не в школу, тому я особисто не можу сказати на своєму досвіді, як в данських школах. Плюс, коли дитина моя піде в школу, то в нас інша ситуація. Ті люди, які приїхали зараз з дітьми, то зрозуміло, що діти не знають мови повністю, і це зовсім не інтегровані діти. Да? Це одна історія. У мене дитина народилася в Данії, ходила тут в садочок, тому так, він не данець, він українець, але він тут народився і все одно він набагато більше інтегрований, ніж дитина, яка тільки приїхала в цю країну. Поки я буду говорити, я буду вставляти тут скрини, щоб ви могли також читати самі і переконатися, що я не вигадую. Це є відповіді людей, які тут живуть. Просто що я завжди замальовую імена, аватарки, якби всі такі дані, або місто, з якого ви пишете, щоб не було зрозуміло, хто пише. Для того, щоб люди мали бажання далі мені надсилати певну інформацію. Мене дуже неприємно здивувало, що я отримала повідомлення, що в деяких школах, на жаль, з українських дітей сміються. І в деяких школах навіть діти, не дорослі, а діти, вони говорять такі речі, щось типу там «так вам і треба, хай там вашу країну бомблять, що Путін переміг». Ну, тобто якісь такі мега дивні речі, які насправді я не бачу в данському суспільстві. І тому мені, кажу, ну настільки дивно було отримувати такі повідомлення. Я не говорю, що люди, які їх писали, брешуть. Ні, я впевнена, що це правда. Просто мені було це дивно чути, тому що ну, діти, да, в Данії, вони, звідки вони там знають щось за Путіна, якби чи вміють самі нормально соображати на якісь такі політичні теми. Зрозуміло, що це йде з будинків, де вони ростуть, значить, вони щось таке чують вдома, десь, ну, якесь погане ставлення до українців, або якісь сім'ї підтримують там Путіна, щоб таке говорити в школі і там сміятися з дітей. І це насправді дивно, тому що, кажу, В тому оточенні, в якому я знаходжуся, і ті люди, з ким я спілкувалася до сьогоднішнього дня, фактично не було людей, які підтримують Росію в цій війні. Були люди, які, так, вони говорили, що, ну, типу, мабуть, треба здавати певні території, бо ви там не виграєте, вони сильніші, ла-ла-ла, але не було такого, що хтось бажав зла, чи хтось насміхався, чи хтось дуже там гарно відкликався про Путіна. Ні, і я все ж таки думаю, що, мабуть, ті ситуації, які от були описані, що мені присилали такі повідомлення, я думаю, можливо, це була якась сім'я, де, типу, данець одружився на росіянці, і це вони там якби втирали дитині такі речі, тобто, і потім ця дитина йшла в школу, це несла таку ахінею, тому що, ну, це чесно, це зовсім ненормально. Да, я, звичайно, я розумію, що десь де-не-де будуть не дуже розумні данці, які підтримують Путіна, але їх правда на сьогоднішній день, слава Богу, їх дуже мало. І я сподіваюся, їх буде, таких людей якби буде все менше і менше, тобто, що ніхто в цій країні Путіна підтримувати не буде. Але це був один аспект. Це був один аспект, який мене неприємно здивував. Ну, було дуже дивно це чути, саме таку проблему. Я би не здивувалася, якби це було в Німеччині, чи якби це було в Америці, тому що там росіян набагато більше, вони там живуть роками. Тобто такий настрой там Росія, Росія, оце все, ну, там воно прослідковується набагато більше, ніж в Данії. В Данії росіян не так багато, українців набагато більше, і саме суспільство, воно набагато більше підтримує Україну. Ще одна річ, яка мене здивувала, це булінг в школі. І також отримала повідомлення, вже якщо не говорити про Путіна чи бажання чогось поганого українцям, то також були повідомлення, в яких висвітлювали мами те, що їх дітей в школі булять, когось в школі б'ють, і вчителі ну, якось не реагують на це, або якщо реагують, то пізно, і потім винять українських дітей. Наприклад, був випадок, коли мені писали про те, що дитину, українську дитину в данській школі зачіпали, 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 якби про це говорилось вчительці, і вона це бачила, вона нічого не робила з тим, щоб якось вплинути на це, на тих датських дітей, які булили, або які там ображали українську дитину, але потім та українська дитина, вона не витримала в якийсь момент і вдарила того, хто її булив, і тоді якби проблему зробили з українською дитиною, да, що ця дитина агресивна, що вона б'є, а в Данії так не можна, і оце все. І знаєте, тут це Така тема, вона дуже слизька. Тому що я розумію, що мені треба говорити на камеру, так, я не можу себе дискредитувати чи говорити щось, що там проти закону. Тому тут потрібно розрізняти, що я можу сказати і що я думаю. Тому що, да, я згідна з тим, що бити людей не можна, ні дорослих, ні дітей, незалежно від того, як тебе там булять, як до тебе ставляться, ти повинен, згідно данських законів або згідно там, не знаю, демократичних законів, ти повинен підняти цю тему, що тебе ображають, підняти, там, донести цю тему до там вищого керівництва, якщо це на роботі, до начальства, якщо це в садочку, значить там до вихователів, до дитини. А ви самі не можете навчати чиюсь дитину, ви самі не можете, звичайно, бити чиюсь дитину, чи свою дитину теж не можете бити. Коротше, нікого не можете бити. Можете тільки оце ходити жалітися до того моменту, коли на цей конфлікт можуть вплинути відповідні люди. В цьому випадку там вихователька, вчителька і батьки тої дитини, що ображає. Тобто не можна так казати, що да, дитина мала право вдарити. Це я говорю вам зараз так, як воно має бути. Тепер я скажу вам, що би зробила я, якби в мене була така ситуація, що мою дитину в школі ображають, її ображають, ображають, вона мені про це говорить, я, відповідно, цю тему піднімаю з вчителькою і, наприклад, з батьками тої дитини, яка ображає. Реакції ніякої немає, наприклад, якщо ще починають переставляти провину на мене чи на мою дитину, я вірю в те, що треба зробити так, щоб тебе поважали. Як ти це зробиш? Це вже друге питання, і це залежить від ситуації. Але я би радила своїй дитині зробити все для того, щоб та людина, яка тебе ображає, вона тебе почала поважати. Це все, що я можу сказати на цю тему. А тепер про позитивне. Насправді, більша частина відповідей, яка я отримала від вас, а це було багато відповідей, вони всі були позитивні, вони всі були мега позитивні про данські школи. Багато з моїх підписників Інстаграм, або підписниць, я би сказала, в основному то були жінки, вони написали мені, що діти задоволені, дуже подобається школа, швидко інтегрувалися, діти допомагали, вчителька допомагала, в якійсь школі навіть є українські там вчителі, чи помічники вчителів, чи інші українські діти. Коротше, мега позитивні емоції. Подобалось, що дітей не дуже сильно напрягають в школах, як в Україні. Подобалось, що діти багато часу проводять на дворі, кудись ходять, якісь екскурсії. Тобто мають якесь соціальне життя, навіть що вони там ходять один до одного гратися. Ну, просто було настільки приємно читати, що окрім якихось проблем, окрім того, що є якісь образи, булінг, як в інших випадках, що когось там десь ображали, що багато людей насправді, або багато українських дітей в Данії, вони насправді мають позитивне враження від школи. І особливо мені запам'яталось одне повідомлення, де Було написано, що жінка, вона писала так: вони жили в Данії певний час, але потім повернулися в Україну. От зараз вони в Україні, вона писала, я так розумію, з України. І поки вони були в Данії, дитина ходила в данську школу, і зараз вона в Україні згадує ці часи і каже мамі, що наскільки от їй подобалося ходити в данську школу, що як класно було, такі класні були відношення з вчителькою і з однокласниками. І оце для мене класний показник, що значить не все погано. І так, на жаль, я роблю такий висновок, що багато чого залежить від окремої школи, від окремого вихователя, від окремого контингенту дітей в тій школі. Тобто це типу як пощастить. Ну і, мабуть, також від дитини самої. Як в житті, знаєте, як з дорослими. Буває таке, що одній людині щастить там зустріти якийсь хороший колектив на роботі, а друга людина попадає в дуже поганий колектив. Так само от люди, які їдуть на ферми практикантами, то я легко уявляю, що два практиканти, які працюють на двох різних фермах, будуть мати або можуть мати кардинально різний досвід і враження про Данію, тому що на одній фермі ти можеш отримати фермера, який буде тебе підтримувати, допомагати, де все буде по закону, де ти не будеш перепрацьовувати, якщо будеш, будеш отримувати за це додаткові гроші, де фермер може допомогти порадою, я не знаю, кудись там відвести в комуну, вирішити якісь справи. Ну, по-людськи ставиться. І таке буває. Але, на жаль, бувають і такі випадки, коли фермер дуже погана людина, він просто використовує цього практиканта як дешеву робочу силу, не хоче йому платити, той живе в поганих умовах, той на нього кричить, фермер на практиканта. Ну, тобто це будуть кардинальні два різних досвіди. І цей досвід, він зумовлений тільки тим, в які умови ви потрапили. І тут Данія одна, так, але люди різні. І тому так само в школах. Тобто я бачу, що не можна зробити якийсь такий висновок, що, типу, до всіх українських дітей в школах датських ставляться класно, або всіх українських дітей в датських школах ображають. Ні, насправді все реально дуже індивідуально і як вам пощастить. І от таку єдину пораду я можу вам дати. Ті батьки, чиї діти зараз в Данії ходять в школу, якби українські батьки, і якщо у вас є проблеми в школі, ви не задоволені, там, ви бачите, що дитину ображають, чи їй там не подобається, погані стосунки з вчителем, погані стосунки з однокласниками, спробуйте перевести дитину в іншу школу. Не робіть висновок про Данію, про всю Данію, про всі школи тільки з досвіду одного закладу. Спробуйте все-таки пошукати інші заклади. І, можливо, навіть от напишіть там, не знаю, в групах, там, де можна запитати інших Людей, хто водить, можливо, свою дитину в якусь там школу іншу, який в них досвід. І, можливо, кажу, все залежить там від вчителя, від певного класу, атмосфери. І те, що вашій дитині погано в одному класі, може їй бути супер взагалі в іншій школі і в іншому класі. І це буде абсолютно інше враження, і дитина буде ходити в школу щаслива і задоволена. Я думаю, що тему шкіл ми вже закриємо на сьогодні. І поговорю з вами про одну, ну, трохи смішну, трохи сумну <laughs> історію. Значить, в мене зараз такий концепт, що знімати довгі відео я багато часу не маю, але маю час знімати такі коротенькі відео, типу shorts називаються на Ютубі. Для Інстаграм це Reels, для TikTok це TikTok. І це, от, скажімо так, там раз в день чи раз в 2 дня я знімаю коротке відео і закидаю то саме відео в ці три соцмережі. І от буквально нещодавно я подумала про те, що, о, коли я приїхала в Данію, то я пам'ятаю, для мене було дивно, що оселедець, він не солений, він солодкий. А я його не люблю, такий солодкий. Я хотіла от такий, як в Україні, щоб був солений. А тут, коли йдеш в магазин, купуєш, він такий солодкий, фу, противний, взагалі я таке їсти не можу. До речі, мій чоловік навпаки, він полюбляє солодкий оселедець, дуже любить такий оселедець, особливо з карі, такі, як в Данії продають, коротше, це йому заходить, я таке їсти, ну, не можу, я навіть дивитися на це не можу. І я щось так пробувала в одному магазині, в другому, в третьому купити різні оселедці. Думаю, ну, може, все-таки є якийсь нормальний наш. Звичайно, до речі, є в таких магазинах типу там Євроделі, де продають товари там з Польщі, я не знаю, навіть з України деякі товари є, з цих країн Східної Європи, там можна знайти схожого оселедця. А тут нещодавно в Супербруксені я купила баночку, я спеціально не буду показувати, бо ви пізніше зрозумієте чому. Я купила баночку оселедця, думаю, там стояло дві, і я так дивлюся, ця баночка там в два рази дорожча, ніж, наприклад, якась інша. Думаю, а ну спробую, може, все-таки ця нормальна. Приходжу додому, якби відкриваю її, і дійсно вона виявилась нормальна. Нормальний оселедець, смачний. Мені він здався навіть солоним, тобто я би не сказала, що він солодкий. Я вирішила поділитися цією радістю в одному з таких коротких відео. Я записала там 20 секунд буквально і сказала, що якби отака штука в Данії є, що оселедець він тут солодкий, а от соленого так просто, ну, не в кожному магазині знайдеш. І кажу, от я купила отакий. Типу, він мені здається солоний, класний, схожий на такий, як от був в дитинстві. І все. Якби я собі подумала, що, ну, я сказала просто інформацію людям, що в Данії оселедець солодкий, а не солений. І я не розцінила так, що хтось подивиться це відео і побіжить купувати саме цю баночку. Я просто думала, що люди будуть якби більш вибірково дивитися і рано чи пізно собі знайдуть того оселедця в Данії, який їм подобається.
Аж раптом це відео виявилося занадто популярним. Його зберегли за день більше ніж 250 людей. Тобто це ж люди, які живуть в Данії. Я не думаю, що відео про <laughs> оселедця соленого в Данії, якого взяти і де взяти, то його би зберіг хтось, хто не живе в Данії. І люди почали купувати той оселедець, і мені написало декілька людей, що типу, та він взагалі не солоний. На щастя, на моє щастя, там одна жінка замітила, що вони ніби купили таку баночку, але там був якийсь на відео не такий маринад. Тобто, можливо, в тої фірми, яку я показувала, в них є декілька різних варіацій, і от мені пощастило, що ту варіацію, яку я купила, саме в такому упакуванні, там, мабуть, вони дають більше солі, і він нормальний. І що люди писали, що ну він типу солодкий. І мені з одної сторони стало так сумно, я думаю, це ж як я людей підставила, що от вони зараз пішли купили, а їм воно не солене, а мені солене. А з другої сторони, я задумалась над тим, що може таке бути, що за 15 років Данії мої смаки вже змінилися. І для мене отакий, може він, не знаю, нейтральний, знаєте, він не зовсім такий солений, як у нас в Україні, але мені ото, що він нейтральний, він уже здається солений, то, що він не солодкий. А людині, яка тільки приїхала з України в Данію, він і не вважається соленим, тому що вона тільки приїхала і вона ще пам'ятає той смак. А я живу тут 15 років, і от, мабуть, все-таки те, що я живу тут так довго, воно впливає також на мої смакові якості. Тому я не буду вам показувати більше ніяких фірм, <laughs> нічого, щоб не опинитися в ситуації, де я щось порадила, бо мені здається, що це, наприклад, солене, ви пробуєте, вам воно не солене. Тому з цим треба бути дуже акуратним, я це зрозуміла. Я просто кажу, я не очікувала взагалі, що тема оселедця, вона стане така популярна. Кажу, ну уявіть собі, якщо 250 людей тільки зберегло мої відео, і потім мені ще писали підписники, що десь бачили, що моїми... Ну, про це якби ще десь хтось десь писав і рекомендував, то, що я казала, то якось так мені стало <laughs> незручно, що ось так швидко розходиться інформація. І кажу, я правда, для мене цей оселедець, який я показувала, він класний, він мені подобається, я його спокійно їм і насолоджуюсь. Але спеціально вам тут не буду казати ніякої марки, ніякого бренду, щоб ви потім мені не говорили, що я вам порадила щось, що вам не подобається. До речі, мені там почали писати також люди, що типу, що ви паритесь, його там можна зробити легко. Ну, можна зробити легко, якби я хотіла його зробити, я б його зробила, навірно. Але мені хочеться купити, мені не хочеться витрачати час на те, щоб піти Купити рибу, потім замаринувати, чекати. Я хочу піти в магазин, купити щось готове і зразу там прийти додому і з'їсти, а не чекати там ще ніч чи день, щоб воно було в холодильнику. І, до речі, так можна говорити, знаєте, про все. Наприклад, там можна і хліб спекти, можна і торт спекти, якщо вам дуже хочеться, не знаю, можна і картоплю виростити, а не в магазині купити. Все можна зробити насправді. Просто питання в тому, чи воно вам треба, чи хочеться вам тим займатися. Я думаю, що більшості людей після роботи і всього не хочеться таким займатися, а хочеться просто прийти в магазин і купити щось готове або напівготове, що вдома можна легко зробити і з'їсти. Так що, дівчата і хлопці, такі от інколи бувають смішні історії, що я взагалі, кажу, не думала, що тема оселедця комусь там цікава, і що стільки людей <laughs> насправді цікавляться, де дістати в Данії соленого оселедця, і що 250 людей, там вже більше ніж 250, за день збережуть це відео. На цьому все. Дякую вам за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!